Кожен інгредієнт має унікальні поживні властивості, як і кожна порода має унікальні харчові потреби. Наша серія Міні пропонує оптимальне харчування для усіх маленьких порід. Брідкеа Міні, щоб ваші улюбленці були поруч якнайдовше.
Коли 20 років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Вони продовжують творити нову історію і гартувати свою силу у полум'ї запеклих пригод. Ідіть до мене! Майстри спінджитсу та володарі сил. Ніндзяго. Повстання драконів. У будні о 17:50 на Плюс-Плюс. Якщо ти чекаєш на диво, яке може звалитись на тебе прямо з космосу, якщо мрієш зустріти свого улюбленого героя
Найкращого, найфантастичнішого.
або духа джунглів, А вже ж я такий.
Дивовижно!
Чи древнього як світ дракона, потрапити у королівський палац.
А це тільки початок.
Ти здійснила свою мрію. Мрії здійснюються у суботу на Плюс-Плюс. Він з дитинства мріяв про театр.
Все, що в ньому було, у лампи, у рух декорацій.
І коли отримав бажане, виявилось, що це лише початок шляху
Але диво і магія так просто не даються.
до великого, тож це твій шанс.
Реальні таланти поміж нас! Ось чого чекає глядач!
Співай щонеділі, нова частина о 19:00 на Плюс-Плюс.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото. Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.